Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Стьопа Ран. І сьогодні я розкажу топ-5 українських гравців у грі FIFA 20 Mobile. Але перед цим поставте лайк, підпишіться на канал і порекомендуйте мій канал друзям. Думаю, вам це не буде важко. Що ж, почнімо. П'яте місце займе гравець донецького Шахтаря Тарас Степаненко. Ось така в нього в цій грі карта з рейтингом 77. Ось такий гравець на п'ятому місці. На п'яте місце ще міг бути Джуніор Мораєс, але просто вже не було на нього місця. Четверте місце займе гравець італійської Аталанти Руслан Маліновський. Його рейтинг теж 77. І це дуже гарний український футболіст. Третє місце займе гравець київського «Динамо» Віктор Циганков. Це молодий талант української збірної і київського «Динамо». Друге місце займе гравець англійського Манчестер Сіті Олександр Зінченко. Ось така карта в нього у цій грі з рейтингом 78. І золото нашого топу, перше місце займе натуралізований бразилець донецького Шахтаря Марлос з рейтингом 79. Ось така в нього карта. І так, я вам розказав про цих футболістів. І на сьогодні все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім удачі! І якщо ви хочете топ-5 гравців у цій грі FIFA 20 Mobile, то мусите набрати 6 лайків. До побачення!